О, Пресвятая Діво, Мати Господа Вишнього, скоропослушна заступниця всіх, що до Тебе з вірою приходять. Споглянь з висоти небесної величі Твоєї на нас недостойних, що припадаємо до святої ікони Твоєї. Вислухай скоро смиренну молитву нас грішних і принеси її до Сина Твого. Вмоли Його, щоб осяяв душі наші, мороком покриті, світлом божественної благодаті Своєї, і очистив розум наш від помислів суєтних. Нехай заспокоїть і зцілить страждаючі від ран серця наші. Нехай напоумить нас на добрі діла і укріпить трудитися перед Ним зі страхом. Нехай простить все, що вчинили злого, нехай визволить від вічних мук і не позбавить небесного свого царства. О, преблагословенна Богородице, Ти зволила назватися в образі Твоєму Скоропослушницею і зволила всім приходити до Тебе з вірою. Не зневаж нас, опечалених, і не попусти загинути нам в безодні гріхів наших. На Тебе після Бога всі ми уповаємо і надіємося на спасіння, і під Твій покров і заступництво вручаємо себе на віки віків. Амінь.